Вітання всім, хто дивиться і чує мене у цю мить. І з вами Київ говорить. Всім традиційне hello. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на тиждень, який можна не тільки бачити на Езотаріумі, але й ще й чути на Радіо22, звісно, якщо у нас є світло, а у вас є зв'язок. Сьогодні на чатуванні будемо розглядати перший тиждень, а точніше шестиденку з 2 по 7 листопада 2025 року за допомогою ось цієї колоди Purple Tarot. Бузкові аркани Таро, великі аркани, вони дозволили лише розмовляти з ними в прямих позиціях, тож налаштуйтеся на цей тиждень. Тиждень буде незвичний, бо ми наближаємося поступово до середини знаку Скорпіон. Ну а про цей знак ви зможете дізнатися у найближчих прогнозах на день. Я обов'язково візьму індіанську колоду і розповім вам, як індіанці відносилися до цього зодіакального знаку, що це був за тотемний звір. Буде дуже цікаво. Якщо ви є постійними глядачами Езотаріуму, не забувайте ставити свої вподобайки та щось дописувати під відео. Якщо ви є слухачі Радіо22 або ви хочете чути Радіо22, під цим відео я обов'язково залишу посилання на наші ефіри. Ну а вже як ми звучимо, як є світло, тоді ми і в ефірі. Ну що ж, давайте налаштуємося на цю шестиденку. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати протягом тижня скорпіонам. Верховний жрець – це у нас про настрій. Якщо буде у вас настрій, якщо ви все будете робити згідно свого настрою, нічого поганого з вами не станеться. Головне протягом тижня ставити собі реальні цілі і швидко до них досягати. Не гальмуйте, ось що каже вам Верховний жрець. Якщо треба кудись їхати, їдьте, вам відкриті всі шляхи дороги. Далі представники знаку Стрілець. Правосуддя – це про рівновагу, про внутрішню рівновагу. Якщо ваш розум буде контролювати емоції, нічого поганого з вами не станеться. Непоганий період задля того, щоб йти у різні установи, у тому числі і у судові, і щось вирішувати для себе, підписувати якісь договори. Також Це протягом тижня дуже позитивно. І загалом ви, якщо знаходитесь у гармонійному стані, якщо всередині вас, особливо у розумі, гармонія, гармонія буде у всіх ваших справах. Також для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі Козероги. Сила. Це про фізичну силу, це про здоров'я. Слідкуйте за своїм здоров'ям, не забувайте займатися хоча б вранці фізичними вправами, зарядка вам не буде зайвою. І окрім цього, протягом тижня ви можете все потягнути на себе, і гарний особливо період для спортсменів, для військових. Ви обов'язково можете виграти щось у цей день і у ці дні, бо ми ж розглядаємо тиждень. І загалом ви, якщо будете у піднесеному стані, якщо ви будете відчувати внутрішню силу, то можете подолати будь-які перепони. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії. Сонце. Сонце – це про гроші, про гарний стан і про внутрішню енергію. Неважливо, що там відбувається навколо, чи ви маєте світло, чи ви не маєте світла, чи у вас є електроенергія, чи немає електроенергії. Головне, щоб всередині вас була присутня енергія, і ви її тут дуже гарно тоді розподіляєте і роздаєте людям. Головне не тримати все в собі, розсіювати світло, розсіювати той запал, який є всередині вас. Це творчий імпульс, творча енергія і загалом непоганий період саме для того, щоб творчість перетворювати у гроші. І для вас гарні зустрічі чи бесіди протягом тижня з представниками знаку Близнюки. Далі риби. Закохані або два шляхи. У вас є вибір протягом цього тижня, від вашого вибору багато чого залежить. Ви можете радикально змінити своє життя, просто зробивши правильний вибір. Тож не пливіть по течії так, як вам кажуть люди. Робіть все так, як вам того вигідно. І окрім цього, не забувайте, що якщо ви будете трошки авантюристичні, все у вас буде виходити якмога краще. І для вас протягом тижня гарні зустрічі чи бесіди з представниками протилежного знаку Діва. Далі Овни. Місяць або сутінки.
Ознака того, що ви знаходитесь у темряві. Темрява не тільки тому, що почалися блекаути, темрява внутрішня, ви не бачите орієнтирів, у вас немає ось тих промінчиків, на які ви можете вийти на світло з внутрішньої темряви. Пам'ятайте, що протягом тижня вас будуть намагатися надурити. Якщо ви будете слухати слова людей, це так і станеться. Якщо будете дослухатися до власної інтуїції, то обійдете всі гострі кутки і ніхто не зможе вас зачинити у темній кімнаті. Протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну, а тут для слухачів Радіо22 я зроблю коротеньку невеличку музичну паузу і запропоную вам до ефіру трек, який ніде ще не звучав. Це старовинна пісня, якій вже 55 років. Вона була вигадана гуртом Black Sabbath для свого другого альбому, який вони так і хотіли назвати, як цю пісню War Pigs – Поросяча війна. Я ж зробив на цю пісню переклад українською, саме такий зміст і був в оригінальній пісні Black Sabbath. Це антивоєнна пісня проти війни, і називається вона «Поросяча війна». Щойно ви почули кавер, переспів, переклад на пісню Black Sabbath War Pigs в ефірі Радіо22. Якщо ж ви не почули це все, це тільки тому, що ви дивитесь відеоверсію цього прогнозу. Ну а аудіоверсію ви можете вже почути на нашому чат-боті в Telegram Радіо22. Ну а ми зупинилися на тільцях. Тільцям протягом тижня з 2 по 7 листопада треба бути максимально обережними, бо диявол – це планета Марс. Планета Марс у тільці – це якісь агресивні реакції. Ви не можете контролювати ані внутрішніх демонів, ані зовнішніх демонів. Все може здаватися вам дуже фатальним, тому якщо ви боїтеся чогось, краще посидьте вдома, бо зовнішні вороги, зовнішні демони, вони дуже небезпечні протягом тижня саме для вас. Далі представники знаку Близнюки. Імператор. Імператор – це ваше оточення. Не взвалюйте все лише на себе. У вас є і помічники, і співробітники, які можуть вам допомогти. Це також ваше середовище, де ви перебуваєте. Загалом дуже гарно протягом тижня зустрічатися і робити якісь збори або сімейні, або корпоративні. Далі, якщо ви народилися під знаком Рак, Смерть – це про зміни. Ви вже дійшли до тієї фази, коли треба щось змінювати у своєму житті. Це може бути щось зовнішнє, це може бути щось внутрішнє. Можливо, вам заважає якась хибна звичка. Ви від неї легко можете позбутися саме цього тижня. Карта смерті пов'язана з магією, з трансформацією і з реінкарнацією, і з відповідальністю за свої якісь вчинки, які ви зробили у минулому. Далі представники знаку Лев. Жертва в прямій позиції, тут всі позиції прямі, ми сьогодні розглядаємо. Це, звісно, жертовність. Вам треба більше думати не за себе, а за інших людей. Якщо ви будете добрішими, благодійнішими, якщо ви будете дарувати якісь подарунки, неважливо, що це, ваші дії добрі або якісь невеличкі подарунки, це зробить вам великий плюс. Звертайте увагу на здоров'я, здоров'я вас може підкосити у цей тиждень, тож не намагайтеся напружуватися особливо і тепліше вдягайтеся. Далі представники знаку Діва. Блазень, нульовий аркан, каже про те, що серйозні справи у вас не будуть виходити протягом цього тижня. Блазень, він спонукає до гумору, до відпочинку, до того, що ви нічого не будете заздалегідь планувати. Якщо будете якісь великі плани вибудовувати на цей тиждень, вони можуть просто обнулитися. Блазень каже, відпочивайте і ні на що таки не надійтеся. Те, що ваше, до вас обов'язково прийде. І протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. І нарешті Терези. Терези, сидіть на місці, нікуди не рипайтесь. Відлюдник в прямій позиції натякає на те, що у вас є якісь межі, за які відходити вам ніяк не треба. Якщо ви не будете дослухатися до порад Таро, то у вас щось заберуть, поставлять крапку і далі ви вже рухатися не зможете. Хтось з вас почує недобру звістку про смерть або ближньої, або дальньої людини, але вам треба жити далі. І протягом тижня займайтеся медитацією і намагайтеся себе обмежувати, у чомусь обмежте себе, і тоді побачите, як у вашому житті будуть відбуватися великі дива. Ну і загальна карта дня на цей тиждень. Що ж, будемо сподіватися, що цей всесвіт натякає на те, що буде якась перемога. Яка конкретно, кого конкретно, я не знаю. Але карта Всесвіту – це карта великих результатів, це карта того, що закінчується щось довготривале, що йде вже не один рік. Дай Бог, щоб це було закінчення війни, але розумні люди розуміють, що це не станеться отак і раптово. Для цього треба, щоб відбувалися великі глобальні події, і вони будуть відбуватися як у політичному сенсі, так і у якомусь Фізичному сенсі щось буде у природі таке трапиться, що натякне людям, що пора вже закінчувати з війнами і переходити на новий рівень. Ми вже давно живемо у 21 столітті, вже 25 років ми у 21 столітті, а в головах якесь середньовіччя. Тож чистите свої мозги і намагайтеся, якщо є можливість, слухати Радіо22 за посиланням, яке я залишаю під цим відео. Я ж всім і глядачам Езотаріумі, і слухачам Радіо22 щиро дякую за вашу увагу і висловлюю свою авторську повагу.